Доброго дня! На календарі неділя, 24 вересня, і редакція Ямпільського інформаційного агентства підбиває інформаційні підсумки тижня.
На цьому тижні розпочався довгоочікуваний ремонт дороги від села Білиця до села Шатрища. За інформацією, якою ми володіємо, він зараз на завершальному етапі.
На цьому тижні ми говорили і про іншу проблему села, а саме про відсутність в Шатрищах медичного працівника. Ось що про це говорять самі мешканці села.
Обратиться некуда, доехать тоже не каждый сумеет до Ямполя доехать. Надо нанимать машины. <coughs> За машины надо платить, за все надо платить. Что у меня батька болел долго, и были же фельдшера, и давление мерить, и все. И муж он раз за разом, то падает давление, то повышается, то усяк. Усяк бывает. Фельдшер, конечно, надо. Чего же не надо фельдшер? Я думаю, что в каждом селе даже он надо. Не то, что в одном нашем. Тогда хорошо, и зубный техник был, он, дивитесь, приезжали с Ямполя сюда, и молодец, село было. Сейчас, конечно, уже набагато плохо, ну что ж сделаешь. То и так хорошо, что хоть что есть.
Тяжко дуже без фельдшера обходились. Людей у нас багато, село розкидане, ще людей так чимало в селі. Але без фельдшера то дуже було тяжко. Я сама знаю по собі, я хворію трохи, маю такі проблеми з ногами. Скору то не дозвешся. Мені таке було, що визвала скору, так вони вмерти можна було скоріше, як вони приїхали. Може, кудись скора і виїжджає швидко, ну до мене не приїхала скора так швидко. Я сама живу, всі пороз'їжджалися, нема нікого коло мене. Та й тако. А так добре, що в селі зараз вже прислали медика. Давно треба було. Ні доріг, ні медика, а село існує.
І ще живе. Ну що ж, так і тримаємось.
На щастя, після дворічної перерви село дочекалось власного медичного працівника.
З 1 вересня в селі працює молодий фахівець, який одразу після навчання прийшов на роботу. Це Діана Романова.
В Шосткинському фаховому медичному коледжі і потім ще навчалася рік у Києві на підвищення кваліфікації на бакалавра. Я хотіла працювати в Ямпільській лікарні і приїхала туди. І мені сказали, що місць немає, але є у Шатрищі. Ну, і я погодилася. Люди були дуже раді, тому що у них з'явився новий фельдшер, медсестра точніше. І, ну, приходять на прийом. Та. Дуже багато проблем зі спиною, там защемлення нерва, з гіпертонічним кризом багато людей. Ну, тут більшість села літні люди, тому більш всього з тиском. На даний момент, ну, вистачає. Далі будемо брати ще аптеку, щоб можна було людям купувати ліки, а не їхати в город. І будемо розширювати ще ліки, ну, уколи, там, щоб більше надавати допомогу.
На жаль, цей тиждень ознаменувався великою кількістю втрат серед наших військових.
Наша знімальна група побувала на трьох похованнях, зокрема в селищі Свеса, де відбулося прощання з загиблим військовим Станіславом Раєм. В Свесі попрощались з 35-річним військовим Станіславом Раєм. Військовослужбовець виконував бойові завдання в Бахмутському районі і героїчно загинув при звільненні селища Кліщіївка, розповідає начальник прикордонної застави Свеса Олексій Островський.
Сам з Чернігівської області, але так як він проходив ту службу, він тут одружився, дружина у нього місцева, сама родом зі Свеси. Син так народився, 9 років вже йому, залишився без батька. Зараз він почав службу в Чернігівському прикордонному загоні, продовжував в Сумському, також проходив службу на відділі прикордонної служби Свеса. По закінченню контракту він звільнився, поїхав в цивільному житті заробляти, але коли почалась війна, він, як справжній патріот своєї держави, повернувся до батьківщини та взяв до руки зброю, став на захист своєї держави. І був у найгарячіших точках ведення бойових дій, а саме у Бахмутському районі. І у тяжких боях він, на жаль, загинув як справжній герой. І завдяки діям Як ви ще можете знати, що Кліщіївка, вона зараз звільнена від ворога. І ми будемо і подальшому продовжувати захищати нашу землю, звільняти її від окупантів.
Свеський селищний голова Сергій Крикач говорить, що Станіслав став сьомим мешканцем громади, що віддав життя за Україну після початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні знову в нашій громаді смерть героя. На сьогоднішній день сім хлопців, які загинули, захищаючи Україну, а значить і нас. Станіслав, він жив, його дружина, він сам родом не з Сумщини, але поселився тут, дружина, син, теща, яка кохає його, і від неї були тільки добрі слова. Я коли з нею працював, в адрес Станіслава і сім'ї, яку він створив. Він загинув 8 числа, 15-го йому повинно було виповнитися 35 років. І в вічність він пішов в 35 років. Тому громада сумує за цією людиною і висловлює глибоке співчуття родині, рідним. Він з нами.
Сусіди Станіслава говорять про загиблого лише хороше. Свесянин Ігор розповідає, що родина 3 роки тому переїхала у їх будинок.
На погранзаставе служил, ну, как, видел, короче, редко, потому что он постоянно на службе. Ну, утром когда-нибудь там на машину садятся и едут на работу. Хороший человек был, тихий, спокойный.
Попрощатись зі Станіславом Раєм прийшло майже все селище. Поховали загиблого героя на місцевому кладовищі.
Таким виявився цей інформаційний тиждень.
А ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і інформувати вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства.
Тож підпишіться на наші сторінки в соціальних мережах, ми розкажемо вам більше.